Вітаю, сонечки! Бажаю вам і вашим рідненьким міцного здоров'я. Дивимося про людей в вашому полі. Дехто з них вже являється вашим залицяльником, <laughs> можливо, навіть і зізналися в коханні людина. Дехто абсолютно новий. Ми почитаємо думки, наміри, дії і найголовніше ваш висновок. Чи варто було спілкуватися з цією людиною? Не тому, що вона добра, погана, а чи схожі ви, чи є у вас щось спільне? І наслідки в соціальному світі. Якщо у вас декілька знайомих, обирайте дві варіації, можете і три. Спочатку послухайте опис поведінки людини до вас, характеристику. Цікаве розкладання, тому дивіться до кінця, це для того, щоб уберегти себе від непотрібного і зберегти свій час. Перша, друга, третя варіація. Вітаю, сонечки! Почитаємо опис людини, якщо впізнаєте ваша варіація, як вона себе вже проявила. Якщо проявила. Можливо, дехто має сильну інтуїцію і здогадується. Не дуже сильно і яскраво в контексті закоханості, <laughs> абсолютно ні, але ви якось бачитеся. Це може бути спільне коло, праця або простір, в якому ви періодично бачитеся. Спортзала, сусідство, можливо, десь ви перебуваєте і можете очима зустрітися. Але тут, якщо і було спілкування, воно обірвалося. І наразі ви не спілкуєтеся, тому впізнали, дивіться далі. І зараз все ж таки я хотіла спитати про характеристику людини. Що нам повідомлять, що вам, можливо, і невідомо насправді? Як його бачать вищі сили? В чому полягає цей непростий аркан 12 повішений? А ви знаєте, людина, яка навіть в скрутній ситуації завжди знайде вихід, ніколи не здається, такий живчик. Для людини найголовніша родина. Він задля неї багато що зробить. І буде ризикувати, і працювати, і стрибати в невідоме. Ось такий характер показали. Можливо, ви вже дізналися певні риси, побачили, а можливо і ні. Але людина може бути зацикленою на якоюсь справою так ретельно працювати, що загубити себе і не бачити інші сфери. Оце може бути. А зараз почитаємо про вас, як він вас бачить.
Він вважає, що ви людина швидка, розумна. Швидка в тому плані, що ви швидко приймаєте рішення, не те, що ви там бігаєте по кімнаті, ні-ні. Ви сучасна, ви адаптуєтеся під нові обставини, і якщо потрібно, ви теж можете стрибнути в невідоме. Ось, це спільне. Однак він вважає, що ви якось дивно з ним поводитеся, можливо, іноді посміхаєтеся, а іноді і зневажаєте, що нібито йому не вистача ось вашої доброзичливості. Наразі він вважає, що спілкування якось тяжко дається, а чи ви, панове, намагалися спілкуватися? Хоча це може бути і низка обставин, коли людей доля розлучає. Тяжко спілкуватися, нема можливості. І хоча він знає, все це зміниться, перемелиться. Буде вдача, я якось в іншому стані підійду, якщо він поряд, а якщо далеко, при можливості бажаю з вами зустрітися. Так. Наміри. Хо-хо! Ну, дівчатка, я вас вітаю. Навіть якщо він набагато молодший вас, ось обрав він вас як значну жінку в своєму житті. Але обережно, знаєте, різні ж вони бувають, тому придивляйтеся, бо тут таке співвідношення пажа імператриця, щоб ви мамкою не стали, якщо він на 20 років вас молодше. Я взагалі-то за те, щоб жінка обирала собі і молодших партнерів, тільки за, але найголовніше – це поведінка людини. І ось нібито підібрати до вас ключик, пароль, щоб сподобатися вам, щоб ви визнали його. Ось так. Я все ж таки хочу перепитати почуття десятка кубків, які ви викликаєте. Ой, мрія про вас, і в той же час ви його спонукаєте. Ви можете маленьке зауваження йому сказати, а він там потім його буде розбирати по клітинах. Ох, а викликаєте десятка кубків, це нібито ось моя людина, моя душа. І коли ви в гарному гуморі спілкуєтеся, йому так затишно стає. Але в той же час Він розуміє, тут якась між вами чи то різниця є в віці, чи субординація, що треба нібито йому ще рости до вас. Наслідки для вас, якщо ви з ним спілкуєтеся, нам показують, що не швидко ви будете спілкуватися. І дивлячись, чи потрібен він вам. Річ в тому, що ви тут не поспішаєте, ви будете з ним ще бачитися. Не швидко, чи від'їхала людина, чи ви зайняті зараз. І ви ось нібито не поспішаєте в нього закохуватися. Тримаєте його на відстані. І, можливо, дійсно є соціальні причини. Ви можете бути керівником, колегою. Бо навіть і подругою мами. Ви тут розумієте, що вас кохають, але нібито не поспішаєте йти назустріч. Тут більше таємниця. А можливо, ви вирішите, що така людина не підходить. Ви просто вашу скарбничку прихильників добираєте його погляди, компліменти і все. Така справжня жриця. Що поробиш, всім не вгодить. Молодці, дівчатка. Будьте гарними, щасливими, здоровими. Дякую за увагу. Вітаю вас. Подивимося опис людини, щоб ви її впізнали. За поведінкою. Ой, який сварливий, ой, і бухтить, і ричить. Могли просто показати нещодавну поведінку, що сталося з людиною, але в цілому чимось незадоволений. Нібито ви відмовили йому. І цю людину, якщо вона повертається в ваше життя, ви вже віднесли в категорію минуле. А ось це чудо повертається. А в цілому, яка людина в соціумі? Невизначена, в боротьбі, сварлива, але може бути і розумною, бо ми можемо проживати на низьких рівнях програми арканів, а можемо на високих. І якщо людина дійсно інтелектуально розвинута, духовно, це ось такий різкий може бути чоловік за поведінкою або жінка, але вони розумні, кмітливі, З таким пронизливим розумом, можуть працювати в правоохоронних органах, можуть бути і на службі в армії, але вони не окопи копають, а займаються організацією. Навіть якщо в них невеличкий ранг, вони все рівно там керують процесом, бо дуже розумні. Але незручні, мабуть, для оточуючих, бо вони ось такі напружені постійно. Якщо впізнали людину, давайте подивимося. Якщо абсолютно нова для вас, то вона звалилася вам на голову якось несподівано, і в якійсь такій не дуже зручній ситуації. Ось так ви могли познайомитися. Зараз. А зараз. Все ж таки ось так зроблю. Почитаємо, якщо людина з минулого і якщо людина нова, бо по-різному можна. З минулого. Дійсно, затримка була в спілкуванні, бо навіть ви спеціально не розмовляєте. Людина ревнує, спостерігає, але планує щось з'явитися. Ось таке чудо. Якщо нова людина, тут буде пропозиція, але несподівана. <laughs> І таке враження, що навіть він спеціально не буде створювати ті умови, але коли буде нагода з вами побачитися, він вхопить вас просто в свої обійма, щось запропонує, він почне вас опрацьовувати, щоб знову ж таки спілкуватися, якщо нова людина. Могло бути таке несподіване знайомство у людей, коли нібито й нема приводу до вас звернутися, і замала причина, щоб дізнатися, де ви, чим займаєтеся, телефончика взяти. А тут він собі заклав голову, закладочку таку, якщо побачусь, обов'язково що запропоную, зміню ситуацію, для того, щоб насолоду отримувати. Ви йому сподобалися. Сподобалися. Наслідки для вас почитаю. Якщо ви спілкуєтеся з кимось, хто в минулому, Два тузи і повішений. Непоганий туз. Страсть. Але це може бути така і напруга. Але туз мечів – це сварка. Ну, мабуть, ті, хто з минулого вас не відпускають з нього, а наслідки для вас неприємні. Бо ви навіть можете прихворіти ментально, скажімо так, зациклитися на думках, переварювати ось ті всі слова, що ви сказали один одному. Тут затримка в розвитку, і я не бачу тут чудових наслідків. Навпаки, негатив, сонечки. Мушу читати, як є. Навіть якщо і з'явиться надія, ви потім можете аналізувати, чому так сталося, вас нібито в таких умовах провокують реагувати, саме реагувати. І ви не встигаєте осмислити, що відбувається. Не ведіться. А для нового наслідки. Що тут у нас? Угу. Придивляйтеся. Наслідки для вас можуть бути і вкрай серйозними, бо десятка пентаклів – це навіть і сімейне коло. Але тут є якась хитрість. Таке враження, що він вас заманює, чи то своє коло, несподівано. Тут хитрість на хитрості, тут якийсь такий складний <laughs> персонаж. До речі, можуть бути і адвокати, і всі люди, які самі собі, самі по собі щось там вигадають історію, починають її накладати на іншу особистість. Але, ну, скажімо так, якщо у вас було дійсно бажання його привабити, знаєте, у вас є наслідки чудові. Відбудеться. Тільки людина складна, в неї багато шарів, і вона не виявиться такою прям зручною, навпаки. Ви дізнаєтеся щось, що вас вразить, на що ця людина здатна. А якщо ви нічого не будете робити, то він якоюсь хитрістю, такий тут у нас лис, тишком-нишком вас до себе забирає, організовує зустріч. Тільки ви нібито все зрозумієте миттєво, і буде момент, коли ви вибухнете через те, що ось не сказав правду вчасно. Ну, нелегко тут з цією людиною спілкуватися. Я спитаю все ж таки в далекому майбутньому. Мені здається, тут нема сенсу, дівчатка, дивитися найближче майбутнє, бо тут перспектива повішений. Якщо ви повертаєтеся, то ви місяці там перебуваєте, ментально хоча б. Думками, але нічого там приємного в якості наслідків прочитати неможливо.
А ось новий знайомий, психоемоційний стан і соціальний. І тут у нас є десяточка кубків, теж один із арканів пари, сім'ї навіть. Ну, в соціумі ви зустрічаєтеся, ви спілкуєтеся, у вас навіть є щось спільне, і ви побачите людину дійсно іншою, чутливою. Ось для нового знайомства можна ще поспілкуватися. Може бути секс. Якщо відбувся, ще <laughs> і тоді на постійній основі. Ви знаходите, що за цими голками, які ось навколо, там сидить маленьке таке кошеня, якесь невпевнене в собі. Психоемоційний стан. Тут то холодно, то гаряче, то я прийшов, то я пішов. І дійсно непроста емоційна така сполука. Якщо ви розпочинаєте з цим складним характером спілкуватися, ви граєте п'єсу, будете її доігрувати тоді. І в цій п'єсі багато страсті, але він виявиться не меченосним, а не холодним, а теплим. Ви побачите це, що він дуже чутливий, він вразливий і реагує на вас. І те, що він кохає вас, ви це побачите. Ну, кому подобаються такі стосунки, де не засумуєш, постійно щось відбувається, якась переписка, якісь зустрічі, роз'яснення розмови, ревнощі навіть. Кому як, якщо подобається, будь ласка, потестуйте, поспілкуйтеся. А хто ні, хто бажає тишу, <laughs> обережно, бо людина така, вона свого не втратить і хитренька. Всього найкращого для вас. Вітаю! Подивимося. Характеристику людини, як вона себе проявила і яка вона в соціумі, щоб ви впізнали. Яка в соціумі, якщо ви знаєте, принаймні. Ну, ви мало що знаєте про людину. Ви знаєте, можливо, чим займається, яка діяльність на роботі. Ось те, що офіційно всі знають і ви знаєте. А так в цілому, ну, можете дізнатися про процеси, які зупинилися в його житті, пов'язані, знову ж таки, із якимось юридичним станом. Ось так, обмежена може бути людина.
Це ви знаєте. А як до вас проявилося? Трошки, <laughs> трошки, трошки. Вона то з'являється, то зникає. Це свіженьке знайомство, або ви людину зовсім погано знаєте. Саме як людину, не як робітник якийсь чи фахівець, а як особистість. Нам тут підсвітили пажа, можливо, трошки молодший за вас. Він так з'являється і зникає. <laughs> Але непоганий паж пентаклів, навіть якщо він і трошки, але він може посприяти в чомусь. Надійний такий. Він просто так слова не кида на вітер. Такий висновок ви могли зробити. Так, можете дивитися на людей малознайомих або зовсім нових. Ну, добре. А чому ви вирішили, що він вам підходить? Зараз будемо порівнювати ваші наміри, що ця людина в майбутньому зробить. Ви би хотіли мати стосунки за десяточкою кубків не для житла, майна, дітей, кастрюль, а задля єдності душі з людиною схожою. Бо навіть ви і бажали б не швидко розвивати ці стосунки, перестрибують через етапи об'єднання в парі, а ось так смакуючи, поступово, повільно, вивчаючи людину. В той же час вам хотілося б мати людину, з якою ви маєте спільні інтереси, з якою можна і мандрувати, і зручно, є про що поспілкуватися. Більше як друга навіть, ви шукаєте людину друга. Але не такого пасивного, а живого, який може з вами, ну, навіть якусь авантюру потрапити. Ну, тут повертається, уявляєте, та ж масть. <gasps> Придивляйтеся, і десяточка кубків повторюється. Може, ось цю людину треба вивчити. Може відповідати вашим запитам. По-перше, десятка кубків, програма єдності. Не будете коханцями, будете друзями і знайти друга, з ким цікаво, це ще треба пошукати. Бо в юності, в молодості ми об'єднані університетськими справами, ще чимось. А пізніше ми всі змінюємося і треба міняти коло. Вам з цією людиною буде цікаво.
Це мінімум. Він проявить себе. Вас підсвітили в його полі, це його сторона королевою вогню, а він лицар вогню. Нібито навіть ви можете направляти його, надихати, а він виконує, він допомагає матеріалізації ваших задумів. Чудово. Ну, давайте почитаємо його думки щодо вас. Ой, тут щось йому лячно, страшно, нібито страшно підійти. Як він вас бачить? Навіть якщо ви не заможна людина, ось він чомусь так вирішив, що ви звикли до багатства. <laughs> Як ви там себе поводите? Ну тут пані дивляться такі, які навіть тяжкий час можуть одягнутися гарненько і пройтися по вулиці, всі будуть думати, що в неї нема проблем. Він вважає, що ви із такого кола людей, успішних, заможних, де все організовано, культурних, яких порядочок вдома. І те, що ви шукаєте ось такого короля заможного. А насправді ви шукаєте рідненьку душу, з якою цікаво було б. Ви якраз не шукаєте, тут взагалі не показують, що ви поспішаєте робити висновок, коли дивитеся на людину. І взагалі у вас в думках нема скільки хто заробляє. Ось бачите, якось він так сприймає. Ну, можливо, це його минулий досвід або кліше якесь, якщо жінка гарна. До речі, гарним жінкам іноді складніше знайти собі пару, бо всі вважають, ой, її треба. Ну, не всі, але багато чоловіків скаржились мені, що гарну жінку треба ж утримувати. Я думаю, сучасні жінки дуже багато що роблять і власними силами. Так, він хотів би нібито у ваших очах виглядати успішним таким, щоб відповідати вашому рівню. А почуття які? Ревнощі. А вони вже живуть деякий час, але таке враження, він тільки починає їх усвідомлювати через якусь кризу. Але коріння вони впускають. Вони проявляються, потім зникають, ці емоції. Я би сказала, він більше емоцій відчуває. Тут почуття такі сталі програми, вони ще не розвиваються. Чомусь погані. Може хвилюватися, ревнувати, з ким ви там поспілкувалися, він накручує себе. Ну, з підсвідомого ще лише розпочинає той шлях усвідомленості, що я закохуюсь в цю жінку. Так. Почуття він зрозумів. Я маю емоції. А ось зізнатися в тому, що я закохався, я люблю, нібито є там перешкода якась. Хоча ви розумієте, що не інтерес якийсь там авантюра, а дійсно почуття, вони як дитина мають ще оформитися в утробі матері. І ви спокійно до цього ставитеся. Наслідки для вас. Ви можете дійсно спілкуватися, можуть бути у вас спільні справи, але знаєте, тут будуть і ревнощі, і кохання, і претензії, і зізнання. Однак любовний роман з ним можна прожити. Наслідки в соціумі, залежність. Ну, розбирайтеся. Якщо людина дійсно занадто така неоформлена, не знає, чим займатися, що робити, щоб ви мамкою не стали, щоб він від вас не залежав. І дійсно, якщо ви заможна, а це чудо офіціант десь, ну, дуже велика різниця. Тому може бути тут залежність, але може бути і страсть. Взагалі-то нам показують взаємозалежність. Тому, дівчатка, обережно, хай тоді дійсно підросте, а вам радше не сильно прив'язуватися, не дозволяти правити емоціям. Якщо ви будете спілкуватися, чи не пошкодуєте ви? Можете. А що не варто робити? Не вважати, що це ваша доля, це роман, дійсно. Цей хлопчик прийшов для іншого. Можливо, для розвантаження вас, здійснення якоїсь мрії, для кохання, для роману. Ну, може бути і коханцем, і другом, але тут В майбутньому у вас інша доля, інший чоловік, який дійсно вам більше буде відповідати вашому стилю житті. А роман з цією людиною можна прожити, якщо ви забажаєте. Якщо ні, ось той роман він проживає внутрішньо, до вас лине, але таке враження, що ви маєте варіації в цій історії, можете відмовити. Іноді це такий виховний процес для становлення чоловіка. Для жінок зараз скажу, бо таке враження легенько йому діставалося все, а з вами він розуміє, ви іншої якості, проба надвисока. І він буде розвиватися неймовірно інтенсивно задля вас. Але вам замало буде. Ось така ви. Будете ще дивитися. Можете пошкодувати в тому плані, що там такий аркан, я більше його прочитала як самообман. Тобто сподівання, що людина може відповідати моїм запитам. А ви потім зрозумієте, що він ще або не дорослий, а якщо є у вас навіть <laughs> не різниця, а навпаки він старший за вас, ну не відповідає повністю ця людина, але буде кохати, ревнувати, приїздить трошки пізніше, коли вже доростуть до нього ті гілочки. Ой, у вас багато людей. <laughs> Спитала альтернатива. Та тут достатньо. Я думаю, ви розпочинаєте активну фазу свого життя, де в нього в гості приходять багато персонажів, розбирайтеся. Окрім нього, тут є дуже багато. Є і залежні, є і ті, які дійсно для романа підійдуть, і є ті, які на роки. Тобто різних людей вам дають. Головне розібратися. Бажаєте розібратися конкретно стосовно вас самих і людей? Записуйтеся, сонечки. А я за вас рада, що у вас є вибір. Молодці. Всього найкращого. Дякую.